Ну, за результатами інвентаризації був відсутній.
Це який?
Е,
Снігоочисна машина.
Велика?
Ну, ЗІЛ.
Не, просто такий час.
Ну, справа в тому, що при попередньому директорі він виїхав за територію м, аеропорта і не вернувся назад, а обставин, за яких от, е, хто надавав дозвіл, я не в курсі. От, е, бо на той момент був начальник служби спеціального транспорту і був е, заступник директора, то...
Тобто керівник підприємства дав команду, в принципі, машина виїхала. Ну ви, ви ж бухгалтер.
Я бухгалтер, так, але розумієте, я не в курсі.
Ви ж матеріально відповідальна особа.
Ні, ні, чекай. Так, а хто добивався там по інтернету пишуть, громадські організації, що добились, тяжко втяли, з бюджету віддали гроші на зарплату. Тож тим попередникам за зарплату добивали.
От ті, хто охороняв, ті, хто охороняв, це оці всі, хто звільнений, то і по інтернету.
Ні, то, то добивали вже ви за зарплату їм добивались ви ж.
Ну, ми разом всі, їм за зарплату.
Що значить ми? Якби були написали, що слухайте, бо я бухгалтер, і треба заробітної плати, утримати вартість автомобіля, то, мабуть, було б вона утримана.
Є вартість того майна.
Так, от е, Наумов е, відмовився підписувати, яке було матеріально відповідальна особа, відмовилася підписувати оці акти інвентаризації. І це е, мною передано е, Хмельни... е, Хмельницький Д С Б С міста Хмельницького.
Та він і не повинен був підписувати акт інвентаризації.
Ні, бо він відмовився.
Акт інвентаризації підписує інвентаризаційна комісія, а відповідає матеріально, матеріально відповідальну особу укладається договір про, про матеріальну відповідальність.
Так, але він відмовився підписувати,
Що він відмовився?
підписувати акти інвентаризації, в якому вони стані, в якому це. Так що...
Коли на роботу брали, він підписував договір про матеріальну відповідальність, то він відповідальний є за то майно,
Так, так, так. Так.
Він не має підписувати, тому що він зацікавлена особа, розумієте?
розумієте, сьогоднішній день.
Він не має підписувати договір про інвентаризацію. Складається комісія, відповідно, ревізійна, правильно?
Ну, так і склали, що він відмовився.
Незалежна.
Все, все в актах є.
І все, це відповідальність з нього не знімає.
Так складено, от у присутності от, був член комісії сам, ще були члени.
Кримінально.
Анатолій Орестович, то е, ви сказали, виконуючий обов'язки директора, ви з якої дати, з якого числа?
другого січня дві тисячі п'ятнадцятого.
А до того що робили?
В приватній структурі.
Ви в аеропорту не були?
В одинадцятому році.
А в одинадцятому році до якого?
Так. Ну, півроку за власним бажанням звільнився.
Ну, не можна по джі пі ес робити, так?
Ну, так пояснювали. Ну, вони ж...
Яка роль ваша там в тому, що попали ту програму чи не попали?
Не попало, є вже визначено.
Не попали в зв'язку з тим, що е, не продовжений строк дії е, сертифікатів через технічну невідповідність аеропорту та е, заборгованість по
Тобто аеропорта немає.
переліку. Так.
Тільки назва нашого комунального підприємства називається К П «Аеропорт», а, а більше ніде, ніде це не вважається вже аеропортом.
Вибачайте, я керівник комунального підприємства, мені до лампочки, хто начальник управління.
Ні. Та особа, з ким ви найбільше, найчастіше контактуєте в обласній раді, контактували на протязі вашої роботи?
По земельним питанням, от Лисак, е, по, по звітам різних, по загальних питаннях, ну, з головою обласної ради, Шишко.
Власник передав вам, щоб ви покрили заробітну плату заборгованість.
Розумієте, справа в тому, що ми навіть якщо не маємо сертифіката от, на льотну придатність самого аеропорта, ми на сьогоднішній момент все рівно аеропортом залишаємося. То, що з нас от, тимчасово виключили з льотних карт, це тимчасове явище через те, що оця інформація по НОТАМу, вона відновлюється. От, але аеропорт, яке майно він прийняв навіть при тому всьому, коли він був працюючий, він зобов'язаний по своєму статусу зберігати, так як от, в принципі, з нас ніхто не знімав статус міжнародного, через те, що міжнародний пункт пропуску.
То зберігати шість років безкоштовно.
Чекай, я не понял, то своє майно вас ЗІЛ пропав, ви знайти не можете,
Ми не без...
Дальше вже.
чужі літаки безплатно берете, я тоді не понял, що ви робите.
Наші звернення до них ні.
Може ці літаки передати від Хмельницької області на АТО. Ви знаєте, яка буде інформаційна підтримка тоді цього всього? От ми, воно безхозне, ми передаємо Міністерству оборони або Антонову, вони роблять ремонт. І чотири літаки наше Міністерство оборони передає в АТО.
Я розумію ваш сарказм, але розумієте, процедура сама реєстрації повітряного судна трошки зовсім різниця від автомобіля, як би сказати так.
Ні, ну це не сарказм, ну якщо його немає власника, ну чого? Ну ви так і сам робите, ну сарказм.
Як об'являється, як, через яку, через кого це об'являється, як податкова це все робить, як потім передається. Вся ця процедура описана в нормативних актах. Чудово, прекрасно, там навіть ніяких проблем немає. Чому за цих два роки, чи там за рік, який є, ви цю процедуру не почали? То є двойна бухгалтерія, тройна бухгалтерія, хтось одержує за це зарплату чи там деньги. Ну не може стояти літак нічий. І до цього. Чому ви почали підписувати? Тому що там була інвентаризація, підняли питання, чому стоять літаки, немає договору.
І, звісно, вже появився договір. А до цього було добре, тому що, ви розумієте, мене ніколи ніхто не переконає, що цілий рік одержати вісімсот гривень і там немає якогось іншого зиску. Ну, значить, якийсь є зиск. Не може, я, наприклад, маю сім'ю. Я, ну, і кожен з нас має сім'ю, і кожен знає, що він якийсь тратить час і якийсь одержує від цього дохід. Ну, не може він не, просто з чогось жити. І Михайло Васильович задає питання, ви не даєте відповідь. Ми задаємо питання, не даємо відповідь. Так далі. Написали, що встановили всі питання.
Дивіться, згідно, згідно даної таблиці, площа здана в оренду сто два квадрати, так?
Все, я завершую.
сто два квадрати.
Да.
Що отримано?
Це метеослужба у нас е, за гривнею, це державне підприємство.
Ми написали, зареєстрували, оформили, розібрали на запчасті.
Обслуговування аеропорта, метеослужба.
Все. Дивіться, можливо, всі пам'ятаємо, передвиборчій кампанії аеропорт застосовувався для проведення Йовдій-фесту, так званого. Це на нашій території було, на комунальній власності.
Так. Так.
Якісь рахунки виставлені, дохід отриманий?
Ні, вони над е, Йовдій-ФЕСт, за Йовдій-ФЕСт надали благодійну допомогу у вигляді газонокосарки.
Що що?
Газонокосарки. Е, ну не газон.
Мотокоса.
Мотокосарки.
А якими документами врегульовано, що ви маєте право майно обласної ради здавати за мотокосарку, а не за гроші?
Як?
Я...
Там ще й крім Йовдій-фесту, там були певні гонки, які там проводяться деколи.
Благодійний. Ну, це